Добрий ранок! Сьогодні я розкажу вам, як я з цього тіла зробив ось це. Все почалось з того, що я дуже сильно поправився. Поправився я в основному через пельмені, майонез і солодощі. Дуже багато солодощів. І форма получилася дуже погана. Ось така. І коли я подивився на себе в зеркало, я вирішив, що, мабуть, потрібно щось з цим робити. Перш за все, що я вирішив, це, так, так це піти в зал. Е, благо, зал був недалеко від мого дому, в двох кроках. Після чого я зрозумів, е, що потрібно сідати на дієту. Оскільки грошей в мене не було, як і досі їх немає, абсолютно немає, я вирішив, що дієта буде в основному складатися з продуктів з А Т Б. Що це були за продукти? Сніданок. Дві банки тунця в маслі. Я не міг їсти у власному соку, це просто кал. Проду-, тунець був в мережі «Своя лінія», тому що делюкс це просто затиць, яке воно дороге, я купляти це не буду ніколи. Тобто це лише мільйонери купляють, і то навряд чи. Це був перший прийом їди, були два кон-, дві консерви. Другий прийом їди це було двісті грам творогу молокія, добре, що не малаф'я, і чотири яйця жарених з жовтком. Знаю, що жовтки краще виділяти, но ні, мені ліньки. По-перше, ліньки, по-другому, мені дуже жалко їх викидувати було. Тому їв як було. Третій прийом їди, це, якщо все, якщо я, мені Бог дає пам'ять, це було куряча грудка варена, плюс якісь овочі. З овочів в ідеалі використовував жарену цибулю, тому що, ну, огірки, помідори, вони з грудкою дуже швидко приїдаються, і їсти це стає майже неможливо. Але, тим не менш, якось ту грудку я їв. Було доволі важко, тому що, хто знає, грудка – це, напевно, такий продукт, який приїдається на третій раз, і ти вже його їсти не можеш. Тому я раджу давати сіль, жарена цибуля, брокколі, якщо ви ідіот, але ладно. І такі люди є. Четвертий прийом їди – це були знову ж яйця, чотири жарених і все. Коли фінансове моє становище трошки покращилось, я міг додавати трішки креветок. Але знову ж це було недовго, тому що, ну, самі розумієте, які ціни зараз. Печаль. Що в нас по тренуванням? Понеділок в мене йшло груди. Груди я тренував по системі Доріана Ятса від. По цій причині, що я відверто скажу, тренуватись високооб'ємним тренінгом, якщо коли ти працюєш на фізичній роботі, доволі важко. А від, воно, в принципі, займає мало часу, і настроїтись на тренування в сорок хвилин набагато легше, ніж на тренування в півтори-дві години. Тому я всім роботягам раджу іменно від.
Це було понеділок, грудь, жим лежачи. А всі підходи складалися з... У всіх вправах було чотири підходи. До дванадцяти легко має йти, до десяти легко, до восьми важко і до шести дуже важко, до того, то настільки важко, що в мене виходило три-два повтори деколи навіть. Продовжуємо. Жим лежачи, жим лежачи під наклоном, бабочка і якийсь тренажер, скоріше всього кросовер. Другий прийом, а, другий день тренувань, це був біцепс. Складався з підйому штанги стоячи, підйом гантелей поочередно, молотки і скот в тренажері. Третій день це були в основному розтяжки, бо довго я лінуюсь качати не хочу. Четвер це був трицепс. Трицепс це був у нас француз стоячи, француз гантелями на кожну руку, француз гантелями на одну руку і блок. Йосиф Блок, чи як його звали. <laughs> День четвер, день п'ятий це були у нас плечі, жим стоячи, жим стоячи за голови, махи і тренажер. День шостий це в нас була спина, тяга в наклоні, тяга в наклоні тренажера, тяга в наклоні, тяга на блоці маю на увазі, тяга на верхньому блоці, тяга на верхньому блоці за спини. Ну і все. І по ітогу моя форма перетворилася з цього в це. Чи воно того стоїло? Ні. Не знаю. Якби було гроші побільше, було б легше. Звичайно, можна було б і їсти більш вишукано, там і індійку, і ще щось інше. Але маємо, що маємо. Все, це максимальний бюджет. А, максимальний бюджетний раціон, якщо у вас немає грошей, я би радив куряче філе замінити на печінку, творог брати на базарі, а тунець замінити на, на ще яйця, мабуть. Тому що яйця хоча б, блін, зараз, зараз, зараз подорожали. Ну ладно, всього хорошого. До, до скорої зустрічі.